Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Пенсійний фонд України має заборгованість перед чинними пенсіонерами у розмірі 66 мільярдів гривень. І за словами першої заступниці міністра соціальної політики Дар'ї Марчак, ця заборгованість може стати критичною для пенсійного фонду. В чому така критичність, звідки виникла ця заборгованість і чому вона може зрости ще більше, і як це можна використати на руку вам, пенсіонерам? Головне, щоб ця вся система не поламалася. Давайте розбираємось. Тож, критична заборгованість 66 мільярдів, тому що на ню виділяється лише третя частина з того, що потрібно, щоб виділяли, щоб ця заборгованість перекрилась. Звідки ця заборгованість виникла? Ця заборгованість виникла через те, що пенсіонери почали масово, в тому числі і мої пенсіонери, великі молодці, вам великий лайк за те, що ви так робите, тому що ви забираєте своє. Тому що пенсіонери почали масово відсуджувати свої правові пенсії в суді, через що збільшується їхня сума, а в бюджет пенсійного закладається стара сума. Крім того, дуже багато добивається перерахунку там, за 5 років, за 10, і це все якби вилазить пенсійному в заборгованість. Але я скажу так, воно б не вилазило в заборгованість, якби пенсійний фонд відразу рахував ці пенсії по закону України, а не по постановам різних кабінетів міністрів, так, або так, як їм хочеться. Тоді б не було б ніяких проблем, ніяких заборгованостей, ніяких непонятків, бо все робилося по закону. Ну так як в нас звикли все робити так, як хочеться комусь, якомусь дяді, то маємо, на жаль, таку ситуацію. Що з хорошого для пенсіонерів? Те, що вони відсудили свої кошти, значить система працює, значить можна. Дар'я Марчак заявила, що пенсії нараховуються там більше, ніж по 10 параметрам, і тому юристам дуже легко знайти лазейки і добитися перерахунку пенсій пенсіонерів іноді за 5-10 років. Це не лазейки, це законні підстави для виплати пенсії, які вони просто виборюють через суд. Замість того, щоб пенсійний фонд нарахував це все в автоматичному режимі. Придумайте один закон, один для всіх, а не суддям по своєму закону будемо давати, яким нам хочеться, військовим пенсіонерам зовсім по-іншому. До речі, 57% оцих заборгованостей – це саме перед військовими пенсіонерами, бо почали там мудрити.
І 50, ну там ще 43% це звичайні пенсіонери. І що хорошого для пенсіонерів ще тут, що наші юристи з адвокатського бюро Івана Хомича знайшли то, як вони називають, лазейку, а насправді це просто справедливість, для того, щоб добитися збільшення пенсії тим людям, яким за 20, 21, 22, 23 роки давали лише по 100 гривень індексації. Ця індексація в 100 гривень для більшості пенсіонерів є, ну, будемо відверто говорити, незаконною, тому що вона повинна бути точно така сама, як для інших. Тому, якщо ви є в цьому числі, залишаю контакти адвокатського бюро під відео, а в понеділок зранку, тому що там ще дозбируються цифри, дозбируються деталі, в понеділок зранку буде велике інтерв'ю, не інтерв'ю, а велике відео, велике роз'яснення з цифрами, з деталями, тому що там під 60% виходить збільшення пенсії для цих пенсіонерів, саме 20, 21, 22, тому що 23 рік там трішки менше, бо дуже мала сума індексації. Для цих років, хто отримав 100 гривень, уважно дивіться, будемо розбиратися, будемо збільшувати вашу пенсію і разом з тим збільшувати заборгованість пенсійного. Що в цьому погано? То, що коштів на цю заборгованість не виділено. І коли цей пенсійний фонд буде з цими пенсіонерами розраховуватись, невідомо. Якось внести їх в бюджет наразі, коли навіть індексацію врізали, да, там, я дивився, вийшла велика стаття, що в пенсіонерів вкрали 300 мільярдів, і тим самим, ну, врізались індексація, змінили швидко на льоту цифри з 13 до 5, до 8%, вибачаюсь. Но це, ну, неперевірена інформація, тому я її не буду роз'яснювати, там, грузити на них бочку. Так вони порахували, так тут не підкопаєшся. Тож, слідкуємо за інформацією в тому плані, щоб, так як заявили, що це буде критичною нагрузкою на пенсійний фонд, щоб ця вся система просто не рухнула. І щоб пенсіонери отримували те, що їм полагається. Тому долучайтесь до каналу Народна Думка, де ми це разом з вами будемо розбирати, за всім уважно слідкувати. Я буду максимально старатись допомагати вам, дорогі мої глядачі, добитись своїх виплат, свого законного, чесного, заробленого Ви ж не просите, щоб вам дали щось там зверху, так? Скиньте нам щось, бо нам треба. Ні, це ваше чесно зароблене. Законно. Ви за це платили все життя внески в державу. Тепер хай будуть добрі, віддадуть. Відносно розіграшу подарунків, так, я все пам'ятаю, читаю ваші коментарі, ви обурені, я вас чудово розумію. Ситуація наступна, що я хотів це все провести в прямому ефірі, я і це проведу в прямому ефірі, щоб все було максимально прозоро, щоб всі все бачили, але я хотів в прямому ефірі прямо там з глядачів вибирати переможців, а ні одна програма цього не вміє робити. Вміють робити тільки з глядачів відео вибирати. Тому, скоріш за все, що сьогодні-завтра буде створено відео, де ви під ним будете залишати свої коментарі. І тоді в прямому ефірі вже з тих коментарів буде вибиратись переможець. Але проблема в тому, що чи буде той переможець відразу на зв'язку, щоб ним зв'язатися, щоб приз передати, тому що це потрібно дізнатися адресу, куди відправити, все, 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 все. Я нагадую, там 5 блокнотів, 5 чашок і 3 прилади для вимірювання артеріального тиску, автоматичних, дуже хороших. Тож, розбираюсь далі з технічними аспектами, просто це для мене вперше, я ніколи такого не робив, розбираюсь з технічними аспектами. Дякую за розуміння, що розумієте. А з пенсіями, з їхньою індексацією, з їхньою заборгованістю, то обов'язково розбираємо, щоб ви не втратили, не дай Бог, якихось виплат. І як тільки щось буде до кінця відомо, я відразу вам розповідаю. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.